День Андрія припадає на тринадцяте грудня. Цьому дню українці завжди присвячували Андріївські вечорниці, які особливо любила молодь. Це був привід познайомитися та обрати собі пару. Традиції сивої давнини намагаються не забувати й на Тетіївщині. тринадцятого грудня в районному будинку культури пройшли традиційні українські вечорниці – свято вареників, калити, дівочого гадання та парубочих пустощів. Андріївські вечорниці зібрали в глядацькому залі шанувальників української культури. Тетіївські аматори колективів художньої самодіяльності та старшокласники міських шкіл розіграли на сцені сільське святкування вечорниць. За сценарієм, який підготувала методист районного будинку культури Софія Уросова, вечорниці проходили в однієї господині, яка запросила своїх односельчан та молодь весело провести час. Бажання отримати хоча б якийсь знак про своє майбутнє у сучасної молоді анітрохи не менше, ніж у їхніх прабабусь. Дівчата ворожили, коли і за кого заміж підуть.
А ти візьми у стакан, а ти візьми у стакан тепер.
Дивися, якщо будуть споруди, то вийдеш заміж за багатого. Ого, дівчата, дивіться, які будівлі.
Палаци цілі.
Так, буду в палацах жити, а ви що там?
О, тепер і витерти руки. Тримай, тримай, тримай. В руки витирай.
А хто ще хоче?
Повертай.
Я хочу.
Ще дати?
Так, ще один.
Ой, зараз, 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 зараз. І головне дивитися, головне треба було, щоб вона на це яйце задула, дмухнула. Тільки ти гумкою пробила, вона дмухнула, а ти потім його аж розбиваєш. От тоді будуть справжнісінькі споруди. Я пам'ятаю, яйце – це чудо-сила. Ви знаєте, якщо навіть якась порча була, то яйцем можна було все вивести. Тому яйце – це дуже велика сила гадання. Ось іще склянка, котра буде. Яйце знову даю ціленьке. Ой, добре, що кури ще до цієї пори несуть.
Пробила.
Ану, ану.
О! І ти будеш в палацах жити, бачите?
Ой, дівчатонька, що я вам скажу? Давайте ось сюди, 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 сюди.
Олено, заміж не спіши.
Яка різниця?
А я й не
Не слухай її, якщо буде багатий, і ти проживеш, як за Бога за
А я, дівчата, вам так скажу. Яка різниця, чи він багатий, чи бідний? Головне ж, щоб добрий був.
Найцікавішою розвагою було, звісно ж, кусання калити. Взяти участь в таких веселощах мали змогу не тільки учасники, а й глядачі. Веселий сміх, бадьорі пісні та нескладні танцювальні рухи подарували море позитиву кожному учаснику забави.
Так повинен коня витанцювати, щоб не наступити ні на хвіст, ні на гриву. Ну що, дівчата, заспіваємо йому. Давайте.
Жонки,
Це чужі жонки, добре. Молодець, молодець. А тепер коня запрягай та до пана Калитинського під'їжджай. Але запам'ятай, так калиту треба кусити, щоб руками не зачіпати. Але як буде він тебе смішити, ні в якому разі не смійся, бо не зможеш калиту вкусити. Ну їжджай.
Їду, їду на коні калиту кусати.
А я буду попис... пописку писати.
А ти писнеш чи ні, а я на білому коні і калита мені.
Ну спробуй.
Потримай.
Та ні, ні.
О!
Не вкуси, не вкуси, все все. Не вдалося, не вдалося, як ти не старався.
Їду, їду на коні калиту кусати.
Я буду по обличчі писати.
А ти писнеш чи ні, а я на білому коні і калита мені.
Ну попробуй.
А потримай, будь ласка.
Ну давай.
Та за гривню!
А, а,
Ану, запрягай
Їду, їду на коні в червоному жупані, до пана до хати калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я вкушу.
А я впишу.
А мені все одно.
Давай. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
А я буду по обличчі писати.
Ой, ворони оного.
Да?
Да.
Велика?
Да, дуже.
А де?
Де тут Калитинський, бо я Коцюбинський?
Та
Їду калиту кусати.
О, я буду по обличчі писати.
А що ти будеш робити? А ти знаєш, а казала твоя мати, що сьогодні під вечір, подивись, он вона сидить, подивись.
Де? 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 То де? О!
Подбали господарі свята й про глядачів, смачну калиту роздавали всім охочим. Вечорниці були насичені неабияким колоритом. Неперевершена гра та акторська майстерність наших артистів ще раз показали потенціал та талант місцевих аматорів сцени та молоді міста.